Мы у, да, да, если мы здесь укажем, а, м, что вот, а, поставщик, э, ну вот я вчера даже специально это записала и сейчас, сейчас вам прочту, чтобы вы понимали, да?
Треба робити однозначно.
А, а, под- Поставщик должен предоставить а, проектное решение задач заказчика.
Будь ласка.
Данный проект утвержден заказчиком, должны быть предоставлены технично-экономические обоснования отдельных а, проектных решений. Это первое, да. И а, первым этапом а, проекта является утверждение проекта технического задания и принимается на конкурсной основе.
Красиво.
А можно первое?
Правильно.
Кто там поставщик должен, что должен сделать?
Правильно.
Повторите, пожалуйста, первое.
Предоставить а, проектное решение.
А как он может предоставить проектное решение без технического задания?
Ні, ну там
Має бути завдання, безумовно.
Э,
технічне завдання
Не може
задание.
ми, ми дож, маємо
представити. Да.
Да, да, то есть э, заказчик.
дати технічне завдання, а поставщик.
Заказчик должен.
Заказчик, заказчик.
А вы написали поставщик.
Ні,
Э,
Заказчик.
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 Ну,
Заказчик.
Заказчик.
Да, я, я
вона
Ну, про...
вибачаюсь.
просто поставила перше питання, його треба ставити третє.
Вот, и все. То есть, если мы это вписываем, мы это вписываем, и идет уже
Может быть.
Спочатку технічне завдання, а потім
процесс. Только единственное,
Вимоги
вимог.
вимоги,
Технічне
з, з боку
да,
завдання.
замовника.
да, да.
Ну, технічне завдання.
З боку замовника. Перше.
Вот. И пос- после этого, после этого а, э, с- ну, создаем депутатскую комиссию,
Да.
Повністю правильно.
которая, да, которая будет уч- э, участвовать.
Ви, ну, а ми вже робимо рішення. Ми цього не зробили.
Да, да, да.
Ну, ми цього не зробили, технічне завдання не, не зробили, комісію не, не, не склали, е, нічого не проговорили, а вже робимо рішення, затверджуємо програму, виносимо гроші.
Можно комментарий?
Так, Аліна?
Здесь ми не затверджуємо гроші.
Можно комментарий опять?
Ні, в програмі є кошторис.
В програмі
Любые...
Не, ко- кошторис — это приблизительное закладывание.
є кошторис. От мене, мене ну, приблизительно такого не буває. <laughs>
Коллеги, по опыту работы.
Да.
По, по опыту работы. Вот мне звонила тоже вчера и справ, тоже спрашивала меня, что первое, курочка или яичко, да?
Да, будь ласка.
Качається.
Сначала, сначала
Да, да, чтобы вы понимали сам процесс.
Спочатку кипя- кипяток, щоб яєчко сварити.
техническое...
Не-не-не, нет.
Сначала, сначала, сначала финансирование, или вы сначала делаете работу? Или мы проводим тендер? Так вот, я, как человек, который работает с бюджетом, вам должен сказать, и вы тоже работаете с бюджетом очень хорошо.
К сожалению.
Значит, сначала утверждается городская или там районная программа, на которую выделяются деньги. Пока, э, после того, как только появляются у заказчика деньги, хотя бы в проекте, в
В проекте, да.
Да, да, да.
В проекте.
проекте на какой-то период, после этого он начинает, заказчик начинает разраб- разрабатывать требования к системе.
Кошторисі, да.
А в технологическом плане, если вы спросите, просто здесь есть разные понятия. Техническое задание для тендера и техническое задание на систему.
Да.
Техническое задание для тендера разрабатывает заказчик,
Мы, мы, мы это понимаем.
Да.
э, и, и на этом основании происходит квалификация отбора виконавцев. А вот техническое задание на систему – это вообще платная работа.
Виконавців, да.
Техническое задание на систему, оно уже в рамках победившей организации, которая получает за это деньги, разрабатывает уже технологическую часть.
Согласен с вами полностью.
Вот. Поэтому вы сейчас, пожалуйста, обсуждайте вопрос э, выделения денег. То есть все должно быть курочка, яичко и так далее. Сначала все-таки, я так понимаю, было слово, а потом уже все остальное на земле.
А, а потом, а потом получили программу.
Да. Поэтому сначала слово, а не курочка и не яичко. То есть ваша программа, вы на нее, вы на нее выделяете период, период ее реализации, вы примерное финансирование, это же значит, что оно будет таким же.
Да.
Вы его будете менять в соответствии с вашими забаганками, техническими заданиями, стоимостью работ на тот час, потому что мы с вами говорим про семнадцатый, про восемнадцатый год. Мы не знаем, что будет дальше, через три месяца, да?
С курсом доллара.
Э, вот, правильно.
Ні, ну за це не переживайте, у нас бюджет е, майже на кожній сесії коригується, тому це.
Правильно. Но вы сейчас утверждаете программу, что вы это в принципе собрались делать, а потом в рамках реализации этой программы вы э, утверждаете конкретные куски технического задания, и в соответствии с объявленными торгами у вас появляются победители, которые вам это задание выполняют.
Да.
Вот так вот.
Ну, те, тех заданий надо подключать
Да, ну это
То есть сначала
специалистов,
процесс, это процесс.
слово, после слова
щоб, щоб писали.
Ну, ось вони є. Ось вони є якраз ті фахівці, яких можна залучити на етапі консультування на, ну, тендеру.
Ні, ні. Консультування е, на техзадань, техзадачу будуть писати е, управління освіти, управління е, зам-
Управління. Замовник.
Медики, в даному випадку медики.
замовники, замовники, але їм мають е, надада- надавати кваліфіковану е, допомогу фахівці із, е, по даному питанню. Тобто технічне завдання для того, щоб зрозуміти, що таке технічне завдання, треба, щоб вони були як мінімум айтішниками.
Ну, зрозуміло, да.
Ну, вони не є айтішниками.
Специалистами с управления охраны
А
Да,
Не-не-не, тут
здоровья. Да,
вони,
вони є,
момент.
я зараз хотів сказати, вони мають бути
да, да, да.
вони є, вони управлінці вузького профілю.
лише управлінцями, но, но у них немає таких навиків, ви
Але вони мають консультуватися з, з
Вот, да.
розумієте?
вони мають з вами консультуватись, як, е, ну, що прописувати в технічному завданні. Тобто це реєстр, реєстр е, пацієнтів, це реєстр е, медикаментів, це, е, ві- це відпуск е, лі- лікарських
Да-да-да. Да.
Ну, уже
е, послуг.
То есть оно понятно, да, конкретика должна быть,
конкретика, конкретика, да.
Конкретика У- по кожному.
однозначно.
Тут я рахую, що все правильно, ми правильним шляхом йдемо. Ну, в принципі. Може, може бистро, може, м- може бистро, може якось не, не, не в правильному порядку, але правильним шляхом.
Так вы начните с него, а потом дальше будем это все согласовывать.
Робити щось треба.
Григорій Павлович, можна?
А що?
Ну да.
А що? Давайте думати разом.
Це, це завжди українське речення.
Щось якось воно буде.
Ні, не якось буде, треба робити вже.
Ні-ні.
Треба робити, добре.
Можна пропозиція по проекту рішення? Е, як, як, да, я, як, ну, як на мене, все-таки варто вичленити саме медичний компонент і винести в назву програми про те, що йдеться про створення там електронної картки пацієнта чи щось зробити н- упор на медичному компоненті.
Конечно, они, мы здесь и собрались.
Це дозволить, ну, дещо там скоригувати і бюджет, бо, ну, насправді зараз йдеться по тому кошторису і програмі, яку ми подали, тринадцять мільйонів гривень. Ну, це для міста Бровари велика
С транспортом.
Подождите,
сума.
С транспортом.
З усім, з усім, з усім.
подождите на секундочку.
Угу.
Потом будете еще программы принимать. По транспорту отдельно, по освіті отдельно.
Ну, якщо з транспортом, ну, е, нам обіцяли за тринадцять мільйонів тролейбус у Бровари, так що.
Потом все отдельно, понимаешь?
Ну, тобто, щоб ви розуміли просто суму, про які йдеться, да?
Но, но на
Тобто...
Якщо з
самом деле,
Один?
транспортом, тролейбуси, з
что, чтобы понимали сумму, из них
А, да.
тролейбусним парком.
две трети это идет просто на оборудование.
А, а у вас тут інформаційна система тринадцять
Ні,
Две трети идет
Вы
ні, ну,
на
мільйонів.
посчитайте, там оборудование две трети, там программа
оборудование. Оборудование две трети.
Да.
ні, ну дивіться, я аналізувала, ви, ну, говорите, ні, це не на обладнання дві третини, на, три- на обладнання тут іде два мільйони на комп'ютери для центральної лікарні, е, двісті сорок і двісті сорок це на сервери, а
П О там меньше.
Да, три, три мільйони.
багато на програмне забезпечення, ну, тобто, да, да,
три мільйони, а остальні дев'ять мільйонів програмне забезпечення.
Нет, если вы транспорт
І обучення
да, і, і
возьмете,
персоналу.
системи захисту, системи
А транспорт возьмите.
транспорт возьмите, там всего лишь навсего двести тысяч
захисту.
Я ж говорю, ми за ті гроші ми вам квартиру
сама программа, если не меньше.
Просто от я пропоную якраз на суму транспорту, це два з половиною мільйони, тобто це вже віднімаємо, вже стає менша сума.
в Броварах купимо.
За рахунок того, що на там, перевезення школярів, бо ну, це не щоденник іде, а перевезення школярів це ще вісімсот десять тисяч, забираємо. Тобто якщо ми зробимо упор на медицину, ми побачимо, по-перше, а, реальну вартість саме медичного компоненту, бо поки що це не зрозуміло. Тобто в цій шині прописано і то, і то, і то, тобто скільки саме в цій шині буде коштувати саме медичний компонент. Бо все інше, я так розумію, ну насправді, зараз, ну, програмне забезпечення таке, що можна на, на цю шину нанизувати поступово через рік п'ять інші компоненти. Ну, тобто це інша історія.
Вы же согласны с тем, что если в две тысячи восемнадцатом году только школа, то то задание, которое к две тысячи восемнадцатому году будет разработано и будет тогда обговариваться.
Просто,
Питання не про вісімнадцятий рік.
Вставьте, там школа восемнадцатый год. Поставьте в программу это себе, а или вычеркните, либо вам придется потом новую
просто дивіться, я читала, ні, дивіться, я...
Розкажи.
программу делать.
Чому я про це говорю? Я читала, просто детально вичитала проєкт рішення, який поданий, технічні речі, технічні завдання, фактично, яке прописано вже в проєкті рішення, яке винесене на сесію на четверте серпня, то все, що стосується муніципальної програми, ну там є помилки, тобто там ми взагалі даємо якісь довідки від державних органів. Ми місцеве самоврядування, ми з державними органами ніяк не контактуємо. Більше того, на рівні держави зараз запроваджується iGov. Тобто я би сказала, що дуже сиро виписаний компонент муніципальний, тому що багато є речей, які, ну, щоб ми не дублювали.
Так задание надо, надо ж утвердить.
Розроблений новий сайт, вже на даний момент розроблений новий сайт в місті, да?
Здесь нет задания технического.
Тобто двісті тисяч вже витрачено, щоб ми не, ну, у нас немає можливості повторно дублювати одні й ті самі роботи. Якщо місто вже замовило новий сайт, то тобто давайте якось його інтегрувати, тобто це вже вплине і на суму, і на перелік робіт.
Якщо ми говоримо про те, щоб людина могла в електронному вигляді замовити довідки, є система eGov. Тобто ми можемо багато в чому заощадити, бо вже є створені технічні можливості. Просто шукати, ну, нам потрібно буде оплани-, оплатити фактично інтеграцію це в систему. Тому давайте, ну, зараз почнемо з медицини. Випишемо, назвемо програму так, як, ну, тут насправді більшість витрат і більшість проєкту прописано під медицину. Давайте тоді не створювати в людей ілюзію, що ми зараз тут автоматизуємо все місто. Давайте конкретно випишемо, що це йдеться про медицину. Це класно, ну, тобто ніхто ж не говорить, що це там не потрібно. Це якраз в першу чергу потрібно.
Но, м, я, допустим, здесь немножко с тобой поспорю.
І суми скоригуються.
Э, сумма скоррегуется, да, это само собой.
Это вы решаете.
А, ну, по- почему, допустим, мой взгляд и почему именно я так сделала? Когда вот я ездила по всей Украине, да, а, ну, как бы по мне, э, должно быть какое-то решение. Вот, а, скажем, вот этой модели, которая, а, ну, в принципе, как бы сделана, э, здесь, того, чего мы хотим, ее нигде нету. Ну, модели этой нету, но оно эффективно, и, а, это комплексное решение, понимаете? Я, я не подхожу с точки зрения, давайте мы сделаем вот это вот, мы вот это вот, частями, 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 а потом, не, не, нет.
Ну так тут і є. Три компоненти ти поєднуєш із можливих п'ятнадцяти, умовно кажучи.
<clears throat> Вот, и а, потом, чтобы это можно было внести в одну систему. А, очень для меня важно, чтобы потом это все соединить. Понимаешь, мы здесь делаем одно, мы здесь делаем второе, третье, и получается у нас везде кусками. И в этом проблема. Я когда езжу по, по городам Украины, да, и я понимаю, что у них нету интеграции между собой, и это есть проблема. Я не говорю, что мы там будем это сейчас все делать и так далее. Мы сейчас принимаем как. Но опять же, все зависит от технического задания, которое мы с вами пропишем. Не то, что там вот сейчас я хочу вот это, вот это, вот это.
То воно вже прописано, вже винесено на сесію. Про що ми говоримо? Ми говоримо, що це буде скориговано.
Мы говорим, мы говорим, а, Алин, за концепцию. Мы говорим, по сути, сейчас за концепцию и техническим заданием, которым мы будем работать. Потому что вот эти два пункта, они нам дают решение.
Ну тоді я принципово не згодна з переліком компонентів, які ти пропонуєш, тому що, ну, з-, можливо автоматизувати не тільки там муніципальну картку, транспорт і школу.
Можно, да, да.
Чому ми вибрали саме ці три компоненти? Чому ми пропонуємо?
Можно вопрос, э, комментарий.
Ну, тобто багато є питань.
Э, Мы будем делать реестр пациентов или реестр горожан?
Реєстр пацієнтів. Бо в медичній
То есть вы сейчас,
Нет.
сфері,
то есть вы сейчас спита-, ну как это, свідомо
У нас, у нас пацієнтів вис...
Нет.
отступаете на шаг назад, вот как говорят
Да, да, да.
Ні,
в Советский Союз.
ну тому що а в багатьох містах саме так і робиться.
секундочку.
Потому что не, нету общего видения.
Питання в тому, що в нас пацієнти там, в лікарні, сімдесят процентів іногородні.
Або з району.
сімдесят процентів іногородні.
Ви фінансуєте, е, з- ви, фін, ви фінанс, ви так, так.
Співфінансуємо. Співфінансуємо район.
І вам це, ця прозорість, вона надасть можливість е, для міжбюджетних взаємовідносин з іншими бюджетами і для платних послуг у ваших лікувальних закладах.
Район у нас, у нас, у нас сто тисяч місто, сто тисяч район.
Це по-перше.
Да.
На сьогоднішній
Але ж давайте вирішимо перше питання. Ви, ми створюємо медичний реєстр, медичну картку пластикову або муніципальний реєстр, муніципальну картку.
у цьому рішенні ми
Это разные.
Це дві різні речі.
Це разна, різ-, зовсім різні речі.
Тобто ви, ви от, от
Вони можуть і гарантувати друг другу
І не обов'язково
давайте, от стоп,
друга.
гарно.
стоп, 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 стоп. От це дуже, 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 дуже важливо.
Нет, тут момент важный.
Тому що от, от ми зараз з вами фіксується все, так? Ми будемо е, з вами збиратися там кожні півроку і аналізувати пройдений шлях. І я вам гарантую зараз відповідально, що якщо ви зараз дефрагментуєте ваш е, цей підхід на окремі рішення, то це е, місту буде дорожче і довше. Я абсолютно відповідально це гарантую.
Ми з вами може згоден.
Не як якийсь там постачальник якихось компонентів і модулів інформаційних систем, а як експерт з управління. Я магістр державного управління вже десять років. Я також маю невеличкий досвід, я кандидат медичних наук також. І я також маю відношення до тисячі лікувальних закладів за свої двадцять п'ять років досвіду. До тисячі, до запуску, до е, їх праці, до їх результатів. Я вас не тільки в Україні. Так я вам кажу, і, і зараз я е, е, спілкуюсь з мерами, з районами, з замовниками, з, з експертами, з фахівцями. Е, і я вам кажу, що якщо ви зараз дефрагментуєте і скажете, давайте е, окремо, котлет, котлети окремо, давайте гречку окремо, не, е, а я вам пропоную кутю, я вам пропоную куліш.
Ну, ми вже сказали це, ми вже це наперед в проєкції, ми вже це...
Я вам не пропоную окремо пшонку, окремо м'ясо, окремо моркву. Як, як фахівець, не як, не як компанія, яка вам це все бажає.
Дивіться, за рахунок...
Усім хочеться купити Мерседес, але є можливість їх
Ні, дивіться.
Хвилиночку, хвилиночку.
їздити на Запорожці.
За рахунок чого ми зменшуємо ціну?
Якщо за рахунок чого ви переплачуєте кошти?
І можна я поясню? А я вважаю, що ми зекономимо.
Ви, ви, ви перетрачуєте кошти на потім е, синхронізацію цього, цього між собою.
Нет. Процесс.
Це міжнародний досвід. Це не наш, не ваш, не мій досвід. Це міжнародний досвід. Якщо ви будете впроваджувати окремі компоненти не без взаємозв'язку між ними, спочатку, без систем, системного підходу, то ви перетрачуєте кошти.
Дивіться.
Це моя експертна е, заява. І давайте мене перевіримо цю заяву за три роки.
Ну, дивіться, якби за рахунок чого ми можемо насправді зекономити?
За три роки.
Фірм, які готові робити це інтегрально, їх набагато менше. Вони меншої конкуренції, вони можуть менше, ну, тобто вони не запропонують меншу ціну. Медичний компонент набагато більше фірм, які займають. Ми за рахунок того, що є конкуренція, зможемо зменшити за меншу суму закупити ті самі роботи.
Нет. М-м, Аліна, нет.
Ну, це, як, почекайте, я була на багатьох
Це ваша, це
Це ваш,
тренінгах по
ваша
це ваша сугубо
прос-, це досвід
думка, це ваша думка.
думка.
міжнародний також. Тому неспроста запроваджується у нас і система Прозоро, і електронні закупівлі, неспроста держава наша
А, до- досвід.
Прозоро – це абсолютно інша річ.
під'єдналася до державних закупівель міжнародних, тому що це нормальна, це нормальна
Це моніторинг цін.
Мониторинг, мониторинг цен.
взагалі практика по всій країні. Це по-перше.
Нет.
По- По-друге, якби, ну, я би не хотіла, щоб ми зараз заводили все в ситуацію, ну, воно знову виглядає так, ну, по- подивіться зі сторони, як це виглядає, що ви знову
<clears throat> Алин, тут ошибочное мнение.
Як це виглядає?
хочете, щоб ваша фірма, яка спроможна робити
Не наша
Нет, не наша фирма.
об'єкт виконувала ці
фірма.
Ну, Алин, ну,
Не
роботи.
ну ты начинаешь опять.
наша.
Понимаешь, не, нету здесь людей, которые готовы вот и, и на этом получать какие-то деньги. Понимаешь, ты опять начинаешь говорить такие вещи, которые просто сумбурные. Вот это вот решение, это решение пол, полугодичной э, моей работы.
Ти займалася темою медицини.
Понимаешь? Потому что надо было не только тема медицины, понимаешь, я посмотри, посмотрела все информационные системы, я посмотрела Харьков, я, посмотрела, я ездила во Львов, я была в Днепропетровске, я была в Одессе.
Осознал человек.
Ну, я спілкувалася також з фірмами, які готові робити багато програм.
Ну, опять спілкувалася, надо было ездить, почему?